Привіт! Мене звати Діана Бобер, я психолог, психотерапевт гештальт-підходів, вже більше дев'яти років вивчаю психологію та два роки практикую і провела більше двох тисяч сесій з клієнтами. Тиждень тому ви залишали свої питання в інстаграмі Watsons для психолога, і сьогодні я на них відповім. В близьких стосунках ми зазвичай найбільш вразливі до думки наших близьких людей, тому що вони найближче і ми підпускаємо їх найближче до себе. Дуже важливо подивитись на ситуацію зі сторони та запитати себе, чи ставились би ви так серйозно до їхньої думки, якби вони були чужими людьми, чи, можливо, ви більше критично думали би над ситуацією. І також дуже важливо навчитись відстоювати свої кордони та відділятись від близьких людей, не дозволяти їм маніпулювати, бо вони знають, як їхня думка на вас впливає, що ви будете засмучуватись, приймати близько до серця та переживати. Ми залежимо від думки оточуючих, коли в нас немає своєї власної думки. І поки ви дійсно залежні, вам треба визнати, що так, зараз я залежна від думки близьких людей, але я рухаюсь в сторону самодостатності і формування своєї думки. А коли у вас формується чітка своя позиція, опора всередині, ви зможете спиратись на себе, ви будете менше залежати від думки оточуючих і вони не зможуть вами маніпулювати. Ви описуєте гарні риси характеру, які мають свою ціну. Якщо ви прямолінійна людина і працюєте в структурі, звичайно, це може не подобатись вашим колегам або начальству. І ви маєте визначитись для себе, що для вас важливіше – зберігати свою посаду та місце в колективі, або ж все ж таки відстоювати свою думку та бути прямолінійною людиною. Складно відмінити минуле, коли воно було важливим, яскравим, коли в ньому було багато приємних моментів. Але для того, щоб рухатись далі, дуже важливо створити теперішнє, таке ж яскраве, яке затьмарить ваше минуле. Ваша задача – навчитись жити тут і зараз і створювати своє життя, наповнювати його, можливо, знайти собі хобі, більше часу проводити з друзями, не зациклюватись на спогадах, а думати про те, як створити щось нове в своєму житті. І тоді, коли ви почнете отримувати насолоду тут і зараз, додасте барв в своє життя минуле, порівняння з тим життям, яке ви створите, буде менш яскравим та з часом воно лишиться все ж таки в минулому. А також дуже важливо пам'ятати, що проживання, відпускання якогось розставання або переїзду, складного моменту в житті, воно триває якийсь певний час, та на проживання якоїсь події треба від там, місяцю до року часу. І ви маєте присвятити цей час собі, дозволити проживати свої почуття та жити теперішнім, а не минулим. Бо в минулому немає правди. Правда є в сьогоднішньому дні. Для початку вам важливо звернутися до ендокринолога та гінеколога для того, щоб здати аналізи та виключити фізіологічні причини. Якщо фізіологічні причини не будуть діагностовані, то варто звернутися до психолога, вам знадобиться кілька сесій для того, щоб визначити причину, тому що їх може бути дуже багато, починаючи від тривалого стресу, депресії, до конфліктів в стосунках, на фоні яких неможливо зростити збудження та хотіти займатися сексом. Зрада близької людини є дуже травмуючою подією, особливо якщо ваші стосунки тривалі та ви бачили майбутнє з цією людиною. Важливо зрозуміти, що неможливо забути зраду. І ловіть себе на тому, щоб не проскакувати свої почуття. Дайте собі час, щоб злитись, горювати, ображатись, проговорювати ці почуття, якщо ви продовжили стосунки, або ж дозволити собі проживати їх, якщо ви завершили стосунки. Знайдіть підтримку в обличчі своїх друзів, з яким ви могли би говорити про це та дати місце своїм почуттям. А далі залежить від того, який шлях ви обрали. Якщо ви обрали зберегти стосунки, то починається шлях парної терапії та роботи двох партнерів над стосунками, тому що зрада ніколи не стається на рівному місці та важливо вдвох працювати над стосунками. Якщо ж ці стосунки для вас завершені, вам треба створювати своє життя та продовжувати жити далі. Якщо ви будете концентруватись на спогадах, на цьому моменті, ви будете тормозити себе в розвитку, тому фокусуйтесь на собі, на ваших захопленнях, на тому яскравому, що є в вашому житті, окрім цих стосунків. Якщо вони були тривалими, вони займали велике місце в вашому житті, і дуже важливо доповнити картинку та додати в своє життя те, що буде більшим, ніж ці стосунки в перспективі. І, звичайно, не поспішайте будувати нові стосунки, не спішайте влітати в нові стосунки, дайте собі час, щоб завершити попередні стосунки, проаналізувати цей досвід, зробити роботу над помилками, передивитись свої погляди на партнерів та зрозуміти, як все ж таки обрати такого партнера, який буде менш схильний до такої поведінки.
Ми, люди, соціальні створіння, живемо в соціумі, і це нормально, що ми залежимо від думки оточуючих, і було би дивно, якби думка оточуючих не мала на вас жодного впливу. Але, звичайно, варто зосередитись на тому, щоб формувати вашу власну думку. Якщо ви залежите від думки оточуючих, це означає, що у вас немає вашої власної думки, ви не впевнені в тому, що ви вважаєте. І поки ви залежні, ви приймаєте цей факт, що так, я залежу, але я працюю над тим, щоб сформувати свою думку. Коли ви чуєте думку оточуючих, яка має вплив на вас, запитуйте себе, а що я вважаю, як я вважаю, чи дійсно ця думка цінна? Ні. Так, в мене є своя власна думка, і я спираюсь на неї. Дуже важливо спиратись на реальність та на ту ситуацію, в якій ви знаходитесь. Та зрозуміти, що так, у вас є почуття, і вони можуть бути дуже сильними, але також у вас є думки, якими ви можете керуватись. Якщо ви знаєте про себе, що ви бурхливо реагуєте, взриваєтесь, у вас приступи агресії, ви це про себе знаєте, і вам потрібно навчитись призупиняти себе в той момент, коли емоції беруть над вами верх. Тому що все ж таки ви людина, і емоції є частиною вас, а не ви частиною емоцій. Спробуйте подихати, спробуйте заспокоїтись, не поспішати приймати рішення та знайти баланс між почуттями та вашою головою, тому що дійсно, почуття мають в собі багато енергії, але часто вони можуть підштовхувати нас на імпульсивні дії. Для цього у нас є раціональна складова, і ви, як людина мисляча, можете думати над тим, що відбувається та які рішення приймати. Коли ви відчуваєте, що емоції беруть над вами верх, візьміть собі певну паузу, прогуляйтесь, не поспішайте приймати рішення, подумайте над питанням, яке вас турбує, не з емоційною складовою, пошукайте якісь логічні аргументи. Якщо конфліктна ситуація, наприклад, виникла на роботі, і ви не можете імпульсивно відповісти, бо будете нести якусь відповідальність за цю дію, не поспішайте з відповіддю, ви можете вийти, подихати і зрозуміти, що це ваша робота, ви маєте її виконати і повернутись до виконання тоді, коли заспокоїтесь, коли у вас покращиться настрій, та зробити свою роботу, не піддаючись емоціям. І, звичайно, це те, над чим варто працювати, якщо емоції часто беруть над вами верх і ви не знаєте, як себе поводити в таких ситуаціях, зверніться до психолога та попрацюйте над своєю імпульсивністю. І психолог допоможе вам краще усвідомлювати свої почуття та проживати їх екологічно для вас та оточуючих.
Схоже, що ви ще знаходитеся в етапі пошуку себе, свого призначення, і це нормальний процес. Ніхто не може гарантувати, що, вступивши у вуз на певну спеціальність, ви присвятите все життя цій професії. Тому нормально методом проб та помилок шукати, що підходить саме вам. А також дуже важливо прийняти відповідальність за ті рішення, які ви прийняли. Так, ви завершили освіту, ви влаштувались на роботу, вона може вам не подобатись, але це був ваш вибір, саме ви його прийняли. І погано, якщо цей вибір зробили за вас близькі. Продовжуйте шукати себе та знаходити, що вам дійсно подобається. Якщо вас не влаштовує ситуація зараз, тільки ви можете її змінити. Дуже багато людей прямо зараз змінюють своє життя, і ви можете бути також в числі цих людей. У вас є певні сумніви, і це нормально, тому що немає якогось конкретного показника, за яким ви можете визначити, що ця людина точно вам підходить. Але зараз я надам кілька рекомендацій, за якими ви зможете зрозуміти та, можливо, прояснити це питання для себе. Спробуйте проаналізувати цінності, інтереси, захоплення, ваші спільні погляди на майбутнє та співставити їх. Якщо у вас багато спільного і ви дійсно відчуваєте, що рухаєтесь в одному напрямку, то це скоріше відповідь за, ніж проти. А якщо ви скоріше рухаєтесь в різних напрямках, ніж у спільному, то це привід задуматись, чи дійсно ви бачите цю людину поруч з собою протягом життя. А також подивіться на ваші стосунки зараз. Уявіть, що вони ніколи не зміняться і завжди будуть такими, якими є зараз. І ця людина ніколи не зміниться. Чи готові ви провести з нею життя? Це і буде відповідь на ваше питання. Для початку важливо визначити, що саме вам не подобається в собі, та зрозуміти, над чим варто попрацювати. Тому що якщо це стосується фігури, того, як ви виглядаєте, цими питаннями можна зайнятися та попрацювати над цим. І найкраще це робити, звичайно, в парі з психологом, який допоможе вам розібратись в глибинних причинах неприйняття себе. А якщо нічого змінити неможливо, то вам все одно доведеться прийняти себе такою, якою ви є. Але для цього необхідно відчути свою цінність, що ви цінна та важлива вже зараз такою, якою ви є. Як би ви не виглядали, які б, як би ви себе не оцінювали, ви вже цінна. І за рахунок цього, коли ви відчуєте цінність свого життя та щастя бути в цьому світі, вам буде легше прийняти себе.
Дійсно, це розповсюджене явище. Таким чином психіка захищається від болючих переживань, від ваших почуттів. Тому що якщо включатись емпатією та проживати реакції на все, що вас оточує, психіка може не витримати. І таким чином вона захищається. По суті, це виглядає як анестезія почуттів. На якийсь момент ви перестаєте яскраво відчувати ваші емоції, і це нормально, якщо ви знаходитесь особливо в країні, в якій йде війна, та навіть якщо ви за кордоном, в якийсь момент ваші почуття почнуть повертатись, та ви будете проживати їх по мірі того, наскільки це можливо зараз. Якщо зараз їх немає, не пробуйте їх вичавити з себе через ідею, що необхідно проживати тут і зараз ці почуття. Завершиться війна, покращиться ситуація, і у вас з'явиться можливість проживати ваші почуття. А якщо вас це сильно турбує, дійсно варто звернутися до психолога та почати хоча б говорити про те, які би почуття могли би бути у вас, що там ховається всередині, які травматичні події змусили вас заморозити ці почуття, від чого ваша психіка так захищається. На цьому сьогодні ми завершуємо. Якщо у вас лишились якісь питання, залишайте їх в коментарях, я обов'язково на них відповім. Нагадаю, мене звати Діана Бобер, підписуйтесь на мене в Instagram та на Watsons, а також ставте лайк цьому відео та до зустрічі!